Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо знову про столицю України, про наш шляхетний, славетний Київ. Коли його було засновано, які легенди обіймають наш Київ і пронизують кожен куточок Києва. Ви знаєте, мені здається, що стільки історій, легенд і містичних якихось розповідей не може бути про інше місто, ніж про наш прекрасний Київ. І я сьогодні надихаюсь саме розповідати вам ці історії. Сьогодні готую вам цікаві зустрічі про Київ як столицю України. Ви скажете, ну, Тетяно, ну чому тільки про Київ? У нас всі міста прекрасні, мають свої легенди, свою історію. Так, звичайно, і я поступово буду торкатися всіх міст. Якщо у вас є якісь цікаві гості або цікаві історії, діліться зі мною, і я обов'язково вам про це розповім. А сьогодні легенди Києва. Знаєте, найбільш та історія про створення Києва, якій довіряють, ну, практично всі науковці, вона не викликає суперечок і пересудів. Це історія, описана саме Нестором Літописцем в повісті временних літ. І ви знаєте, що саме повість минулих літ, яку описав наш чинець з Києво-Печерської лаври Нестор Літописець, ця історія і ця легенда найбільш популярною є. Ви можете її, до речі, послухати і подивитися у нашій теці саме казки, бабусіні казки, там є вже зараз і легенди, там є і байки, і там я саме начитую версію, одну із версій, яку описав Нестор Літописець про Кия, Щека, Хорива та сестру їхню Либідь. А зараз тільки невеликий шматочок. Коли ж поляни жили особно і володіли родами своїми, то було між них три брати. Одному ім'я Кий, а другому Щек, а третьому Хорив, і сестра їх Либідь. І сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі, от чого і прозвалася вона Хоривицею. Зробили вони городок, і на честь старшого брата назвали його Києвом. Були ж вони мужами мудрими, тямущими і називалися полянами. Від них ото і поляни до сих пір є по Києву.
Це легенда набагато більша, вона розповідає, як перші князі київські управляли, як Кий ходив до цесаря, до царя, як вони померли разом тут, десь на берегах Дніпра, тобто в місті, яке заснували в Києві. І про це ви можете і почути, і почитати, але зараз я хочу саме розібрати всю цю історію. А чи дійсно, по-перше, Либідь була їх сестрою? І як пов'язана річка Либідь в Києві, одна із найвідоміших після Дніпра з іменем Либідь, і чи пов'язана взагалі? І хто то були той Кий, Щек і Хорив? Вони точно були саме засновниками Києва, а може вони заснували щось більше, про що ми навіть не бачимо, але історики це все досліджували, а ми сьогодні поговоримо про легенди довкола Києва. Так от, з історії написання повісті минулих літ треба зрозуміти одне, що це найдавніший відомий саме руський літопис, і він є історичною і літературною пам'яткою України Русі. І, звичайно, саме в ньому ми знаходимо і легенди, і описи правління різних князів. Ми бачимо саме там, як стверджувалась влада в різних регіонах України Русі. Ми бачимо оповіді про виникнення слов'янської писемності. Ми бачимо оповіді про те, як спілкувалися різні верстви населення. Там дуже багато різних оповідів і літописів, народних переказів, легенд і оповідань. І саме на цю повість минулих літ опираються дуже багато дослідників, тому що саме автор і упорядник цієї повісті є чернець, як ви знаєте, Нестор Літописець, який жив десь близько 1056 рік, 1114 роки. І він, крім богословських знань, він ще володів різними здібностями до вивчення історії, літератури і досконало володів грецькою мовою, з якої на той момент він перекладав дуже багато описів про Україну Русь. Тому ось таким дуже потужним для нас є інструментом пізнання саме цей трактат, цей літопис. І що ми бачимо? Ми бачимо, що саме в ньому описується легенда, що Київ був заснований на перший погляд, саме заснований, і тут прожили Кий, Щек та Хорив і їхня сестра Либідь. До речі, зверніть увагу, художник-монументаліст Олександр Мельник у своїй роботі, саме ось в цій роботі, він зобразив дуже сильних, могутніх, таких з гарними обличчями, майже ідеальними обличчями засновників Києва Кий, Щек, Хорив і Либідь. От дивишся і милуєшся, тому що саме зараз ми можемо бачити, як їх уявляють митці, але також ми можемо це бачити і в деяких творах. Літописець, до речі, не вказує, Нестор Літописець не вказує, коли саме троє князів і з якого конкретно слов'янського племені полян заснували місто. Тому що поляни були різні. Літописець Нестор не вказує, коли саме царювали київські князі. На думку відомого історика Олександра Палія, спочатку Кий, Щек та Хорив збудували кожен своє укріплення на Київських горах, які отримали відповідні назви, ми вже з вами про це знаємо, Щекавиця, Хоревиця, і імені сестри їхньої Либідь названа ціла річка. А потім вони об'єдналися в єдине місто на честь старшого брата. І найімовірніше, історик вважає, що це сталося десь після 395 року. А саме тоді був остаточний розподіл Римської імперії на східну і західну. Саме тоді до грецького царя ходив Кий. Тобто ми бачимо цей опис в повісті минулих літ. І, скоріш за все, саме в ці часи плюс-мінус було засновано Київ. Але, на жаль, українські історики, українська наука не дуже полюбляють саме такий твір, який нам дає більше інформації про заснування Києва і вказує, що саме засновники Києва жили до нової ери, десь в 5-7 століттях до нової ери. Саме в Велесовій книзі сказано, що батьком Кия був отець Орій. І ми з вами знаємо, що отець Орій, саме він є першоотцем, який заклав саме слов'янські народи. А далі його сини Орійчі, Кий, Щек та Хорив, розбудували центр саме стародавньої України Русі. І що ми бачимо в Велесовій книзі також? В Велесовій книзі вказано, що саме орійчі жили за 1500 років до Правління безпосередньо царя Діра, який правив на Русі в 9 столітті. Отже, якщо ми 15 століть віднімемо, то ми побачимо, що це приблизно 5-7 століття до нової ери. І саме в цей період живе і праотець Рама, праотець Орій, тобто це саме цей період Рами Орія. І ми говоримо про те, що саме він народжує своїх синів, які засновують Київ. Таким чином ми розуміємо, що історія Києва і дата заснування Києва – це спірне питання навіть серед істориків. На жаль, вони не хочуть брати і інтегрувати багато знань. Наприклад, той самий Геродот, він писав дуже багато і про заснування України, Києва. І якщо б всі ці знання об'єдналися, то ми б зрозуміли дуже просту річ, що саме тут, де зараз знаходиться сучасна столиця Києва, тут завжди жили люди. До речі, про заснування Києва саме трьома князями згадує іще давньовірменський історик Зеноб Глак, який писав в VII столітті свою історичні дописи, і він повідомляє про братів Куара, Мелтея і Хореана, які в області Палун, тобто Поляни, мали побудувати і заснувати певне царство і певне місто. І саме їх перекладають як Кий, Щек та Хорив. І саме вони заснували Київ. До речі, один із дослідників української історії Рибаков вважає, що вірмени запозичили цю легенду про трьох, скажімо, братів саме із наших легенд, із легенд староукраїнських. І що важливо розуміти, що саме на території сучасного Києва люди жили дуже давно, і археологічні знахідки, які знаходять саме по всій території Києва, вказують, що, наприклад, в районі Замкової гори, Подолу і Оболоні з'явилися перші поселення ще 15-20 тисяч років тому. Тобто ми говоримо взагалі ось той дольодовиковий період. А в 1893 році відкривач трипільської культури Вікентій Хвойка на Подолі взагалі знайшов палеонтологічну стоянку, яку назвав Кирилівською. Нині там знаходиться Кирилівська церква. І саме під час дослідження розкопав залишки землянок, залишки печей, зроблених із глини, цілі керамічні посудини, фрагменти статуеток, знаряддя з рогу, кременю, Каменю, глиняне намисто, які ще належали ще до більш пізньої доби, ніж трипільська доба. Тобто ми говоримо про те, що дуже багато істориків досліджували саме це місце, де засновано Київ. Ну, наприклад, Геродот, ви знаєте, батько історії, перший історик, самий відомий Геродот, який жив у 5 столітті до нашої ери, писав, що першопоселенцями на території саме Центральної Європи були люди, які жили довкола великої річки, яку він називав Бористен. Ми її знаємо як Дніпро. І він писав про цю річку таке, що ця річка має найкращу і найсмачнішу рибу, і таку ж воду, винятково чисту, блискучу і смачну до пиття, як ні в одній річці іншій він не зустрічав. І якщо ми говоримо про те, що саме отець Орій був батьком князів Кия, Щека та Хорива, то ми можемо про це дійсно прочитати в Велесовій книзі. Це сказано так. Стали ті слов'яни вельми скудними, і животи кормити нічим не ймали. І рекли Ірію отцю: веди нас вон, і рек Ірій, се я на вас із синами своїми. І рекли йому ті, подлеглимо, і йшли з Києм, Щеком і Хоривом, трьома синами Ірієвими, іншу землю глядати. І з того почався рід слов'ян аж до сей день. Про що це говориться? Говориться про те, що саме ці князі заснували місто і також інших людей, представників інших слов'янських національностей. Наприклад, вважається, що Хорив заснував саме слов'янську гілку хорватів. І коли саме ці прекрасні наші князі проходили по всім територіям, де з ким спілкувалися, вони давали знання, вони давали науку, вони вчили обробляти землі. І ось тут хочеться поговорити про те, що донині треба розуміти, що чехів від Щека і хорватів від Хорива саме заснували наші князі київські. І це також дуже здорово, коли ми розуміємо, які наші слав'янські корені, як вони пішли в різних напрямках від Києва і стали засновувати зараз вже цілі нації, цілі народи. Також я би хотіла ще зазначити, що про сестру Либідь Є одна така, знаєте, згадка, що чи була вона їхньою сестрою, а можливо, вона була князівною, княгинею, і вона князювала і жила тут на рівні з своїми братами, і, можливо, вона була однією із дружин когось із київських князів. Справа в тому, що про неї дуже мало є зазначених якихось в історичних джерелах дописів, просто вона вказується. І багато хто вважає, що саме наша відома річка Либідь, яка є сьогодні другою по відомості в Києві річкою після нашого Дніпра славетного, саме вона носить ім'я цієї сестри. Хтось каже, що вона носила це ім'я від того, що вона була покровителькою води, і вона лебідь, либідь, воно фонетично гарно звучить, і саме лебедів назвали в честь Либіді, а Либідь назвали в честь лебедів. Знову ж таки, річка названа в честь цієї княгині. Хоча ми знаємо, що історично ця річка з'явилася ще в дольодовиковий період, і, скоріш за все, вона вже мала таку назву. Можливо, київська княгівна, вона саме носила ім'я вже по імені річки. Ніхто не знає достеменно, як то було, але є одна із дуже цікавих легенд, що київська княгівна Либідь, вона була дуже гарною, дуже мудрою. До неї сваталися з великої кількості інших земель. Приходили свати, але вона всім відмовляла. Чому вона відмовляла, ніхто не знав, але вона в якийсь момент вирішила все-таки піти в відлюдниці, побудували їй замість княжеських хоромів маленьку хатинку на горі, яка тоді носила ім'я Дівіч гори. І вона там прожила. Вона прожила в певних сльозах і смутку, дивлячись, як розвивається саме людство, як розвивається Україна, тому що тоді було багато ще непорозумінь, було багато війн, і приходилось відвоювати свої землі. І, можливо, вона плакала саме за втратою духовного вогню, який подарував їй і її славетним братам їх батько Орій. Можливо, ще й за того, що вона залишилася, дуже довго перебирала і залишилась одинокою наприкінці життя. Але вона виплакала всі свої сльози в ту річку, яку ми сьогодні знаємо майже містичну річку, яка тече з Дівич гори, а сьогодні ми знаємо її як Лису гору, одну із самих містичних місцин на території України. І ми знаємо також, що Либідь річка ніколи не замерзає, тобто вона має дуже сильну течію. Чому саме ця річка на мапі Києва є такою містичною, тече з Дівич гори і носить ім'я засновниці Києва? Ви знаєте, є багато різних історій довкола Києва, але зараз хотіла би сказати вам таке, що якщо дійсно ці персонажі і існували, і дійсно ці київські князі колись заснували Київ і заснували саме нашу з вами стародавню Україну Русь, то ми маємо про це вивчати, досліджувати це питання. Я впевнена, що хтось скаже, ні, це не так, достеменно встановлено, але ми не можемо стверджувати однозначно, в якому саме конкретно році було засновано Київ. Але ми знаємо, що це серце нашої неньки України, а Україна – це серце планети Земля. Чому? Тому що саме тут жили колись і правили мудрі люди, орічі, саме ті, яких народив наш праотець Орій, наш праотець Рама, про якого ви також можете подивитись відео на моєму каналі. Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь, обов'язково поширюйте відео, стисніть на дзвіночок, а також спонсоруйте, якщо хочете підтримувати нашу команду. Зазначу, що ось цей пам'ятник, який ви добре знаєте, як візитну картку Києва, саме на ньому, ви бачите, стоять Кий, Щек та Хорив і їхня сестра Либідь. Ми знаємо це зображення, ми знаємо, що це дуже цікава така монументальна споруда. І є різні версії, чому саме ця споруда, чому саме цей пам'ятник являється створеним таким чином. Я думаю, що у кожного із нас буде своя версія. Ви можете поділитися своїми роздумами, своїми посиланнями під цим відео. Взагалі тему заснування і історії Києва можна вивчати безмежно і знайти там дуже багато різних тлумачень.
Одні історики будуть зазначати одне, інші будуть інше, але однозначно я хочу надихнути вас вивчати, вивчати, читати і менше критикувати тих, хто набрався сил, мужності сісти ось так перед камерою і розповісти вам щось цікаве. Тож, якщо вам було цікаво, залишайтесь з нами на каналі Калина, підписуйтесь. Я бажаю всім нам такої мудрості, яка була у наших славетних засновників, засновників Києва, засновників стародавньої України Русі. Тож, несемо світло, несемо свою доброту, свою мудрість своїми вчинками і слава Україні, слава народу України і до зустрічі на каналі Калина.